Сюди влучили уламки ворожого дрону. Квартира на горішньому поверсі вигоріла вщент. Утім, її власниця дивом вціліла.
Була в іншій кімнаті, був приліт, вибух, скло посипалось. Вона зайшла, встала ж, пішла сюди, вже горить.
У цій квартирі мешкала мама Богдани. Донька одразу ж приїхала на місце влучання. Не на камеру Богдана розповіла нам, що її мати встигла вискочити на двір. Рідні кажуть, це диво. Шахед та полум'я знищили частину помешкання, в іншій вибило шибки. Уламок безпілотника влучив у дах будинку, пробив горище та стелю в квартирі жінки. Вибуховою хвилею потрощило й помешкання сусідів. Іван живе у під'їзді поруч. Каже, все життя служив у армії, тож до вибухів звик. Його квартира також постраждала від обстрілу.
Почти до утра був на вулиці. Може, кому треба було допомогти, тому що вокруг дома посипались стекла, балкони.
Вот приехала с поезда сразу к папе.
Я приїхала з потяга і одразу до тата. Скло побите, кухня, балкон і кімната.
У райдержадміністрації повідомили, що в цьому районі зафіксували 3 місця влучання. Крім даху багатоповерхівки, вирва утворилася поблизу торговельного центру. Потрощений фасад Дрімтауна та майже всі помешкання навпроти. Це були приватні автівки або ж робочий транспорт. Нині вони вигоріли вщент. Більше десятка будинків залишилися без вікон. Від самої ночі в Оболонському районі Києва тривала ліквідація наслідків ворожої атаки. Одна з автівок належить родині Анни. В момент удару жінка була у квартирі. Її чоловік нині захищає країну на фронті.
Ми почали виходити, ми тільки вийшли в коридор, і воно вгатило. От. Ми присіли, з будинку почали сипатися штукатурка, і ми зрозуміли, що це прямо біля нас, зовсім близько. Коли ми вийшли і вже горіли всі машини, то ми ж зрозуміли, що це було прямо тут. Вікна вилетіли, от, але в нас не критично, в нас, слава Богу, скло ціле. От, вікна – це саме менше, що, скажімо, які втрати. Наша машина пошкоджена, люди всі почали вибігати, комусь було погано, ми допомагали вийти на вулицю.
На місці третього прильоту пошкоджені 2 дитячих садочки та ще декілька багатоповерхових будинків. На щастя, минулося без жертв. У будівлі райдержадміністрації розгорнули штаб допомоги. Туди можуть звернутися всі, чиї помешкання постраждали від ворожої агресії.
Людям треба відчувати, що вони не покинуті, тому що стрес значний, бачите, майна багато, бізнес і маленький, і великий, всі постраждали.
Тому продовжуються терористичні атаки. Я хочу зазначити, що тут немає нічого, що могло становити якусь військову ціль, тобто виключно цивільна інфраструктура, тобто просто терор.
Уламки ворожого залізяча впали також у Святошинському та Шевченківському районах столиці. Там пошкоджені три приватні будинки. У повітряних силах повідомили, у ніч проти неділі окупанти запустили понад 160 повітряних цілей. Наші оборонці неба знешкодили 60 дронів. Софія Фесік, Орест Пона, П'ятий канал.
Палала цивільна забудова на Харківщині. Ворог вдарив по області безпілотниками. Як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій, під прицілом окупантів був Ізюмський район. В Ізюмі горіла пошта, також балкон багатоповерхівки. У селі Левківка зайнялися освітній заклад та склади. Окрім того, частково зруйновано будівлю сільської ради. Троє людей загинули, ще двоє поранені через обстріли Донеччини. Як повідомляє місцева влада, під прицілом окупантів упродовж доби були і Покровський та Краматорський райони. Росіяни цілили по цивільній забудові, потрощили майже 7 десятків будинків. Через удари безпілотниками зайнялася господарська будівля у Слов'янську, також горів склад у Білозерську. Крім того, пошкоджені адміністративні будівлі, лінії електрики, газогони та автівки. Двоє людей поранені від російської атаки на Запорізьку область. Окупанти завдали понад 5 сотень ударів. Як повідомляє місцева влада, вранці щонайменше 8 керованими авіабомбами вдарили по Оріхову, зруйнували житлові будинки. Напередодні ворог завдав 10 ударів з авіації. На область летіли більш ніж 2 сотні безпілотників. Не припинявся терор артилерією. Росіяни понад 2 сотні разів атакували міста і села Запорізької області. 15 разів накривали з реактивних систем залпового вогню. До місцевої влади надійшли зо 2 десятки повідомлень про потрощені квартири, приватні будинки та автівки. Ворог вночі атакував Черкаси. Ударними безпілотниками на місцях вибухів шахедів тривають ремонтні роботи. Найбільше постраждав житловий будинок у чотириповерхівці. За попередніми даними, пошкоджені 10 квартир. Мешканці та волонтери демонтують аварійні конструкції, забивають вікна фанерою та плівкою. Яна Лимаренко продовжить.
Масштабна пожежа спалахнула після 23-ї години. Просто під вікнами чотириповерхівки вибухнув російський шахед. Люди у будинку вже спали. Через російський обстріл у Черкасах зайнялися 10 квартир, дві вигоріли вщент. У будинку повибивало двері та вікна. Деяких мешканців заблокувало у квартирах. Це квартира Любові Здоровенко. Тут рятувальники демонтують аварійні вікна. Жінка досі не може оговтатися.
Ну, це був жах. Звісно, це був жах, тому що коли ти живеш в більш-менш мирному місті, і отаке, ну як сказати, вірно, що ми вроді Не чекаємо цього. Вроді чекаємо з минути на минуту, що все може трапитися. Ну те, що воно прилетіло, і ну, це жах. Це жах, і людям зараз потрібна дуже допомога.
Ще вночі люди з пошкодженого багатоквартирного будинку роз'їхалися до родичів, а зранку знову прийшли на руїни своїх квартир. Євген військовий, тож швидко зорієнтувався і допомагав людям.
Був прильот, посипались шибки. Почалась трохи паніка в будинку, тому що люди такого нікого не бачили і почали вибігати, панікувати, тут все горить, все кипить.
У квартирах, які не постраждали від полум'я, наразі тривають ремонтні роботи. Люди демонтують аварійні конструкції, а також встановлюють найнеобхідніше – вікна та двері. Шахеди атакували Черкаси вчора після 23-ї години. Через вороже залізяччя у місті зайнялися 5 пожеж у різних місцях. Пошкоджені багатоповерхівка, приватні будинки та промислові підприємства.
Решта локацій практично пов'язані з приватними підприємствами і дачним кооперативом. На вулиця маємо теж падіння з прильотом, з загоранням досить великого складу, десь 800 квадратів горіння відбувалося в приватному товаристві. Горіли такі дерев'яні матеріали, і своєчасно вночі теж станом на третю годину ночі пожежа була ліквідована.
Після російського обстрілу міста кілька мешканців звернулися до медиків по допомогу. Вони госпіталізації не потребували. Волонтери Червоного Хреста приїхали на місце влучання ще вночі разом із рятувальними службами. А вже на ранок привезли необхідні матеріали для нагальних робіт.
Спільно з міською владою ми будемо розуміти, які є пошкодження після комісії, і згідно цього ми надамо ваучерну допомогу на одне домогосподарство буде надаватися не більше, ніж 80 тисяч гривень. Ця проект діє спільно з нашим партнером Канадійським Червоним Хрестом.
Крім допомоги від Червоного Хреста, компенсацію люди отримають із міського бюджету, а квартири, збитки яких ці виплати не покриють, несуть до реєстру пошкодженого майна, і мешканці матимуть змогу отримати компенсацію від держави. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.